Привіт всім, шановне панство, не забудьте за вподобаєчку, написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і також дякую тим, хто оформлює спонсорство на даному каналі, підтримуючи донатиками на стрімах, або ж оформлюючи спонсорство, або даруючи спонсорство на тих же стрімах. Дякую вам величезне. Дякую тим, хто залітає на стріми, дивиться і протискає вподобайки, особливо на челенджах по позначкам. Дякую вам величезне, обійняв. Сьогодні ми з вами поговоримо, в принципі, про такий пак новин. В основа буде це оновлення наступне, да? Але затронемо декілька новин, які вже зараз є в грі. Тому обов'язково протисніть за таке вподобаєчку, авансову, звісно ж. Ну і смачного перегляду. Погнали! І почнемо з івенту, який вже стартував з 14 листопада. Буде йти він по 23 листопада, а саме Золота осінь. Скільки треба перемог в даному івенті, аби забрати нагороди? Треба приблизно, якщо я не помиляюся, 60 перемог. Це, скажімо так, взагалі небагато, івент доволі легенький. Ну, я кажу як олд. Нагороди, в принципі, як для початківців, окей. Але давайте поговоримо, в принципі, про головні нагороди. Це камуфляж, легендарний камуфляж на М6 Йох Pride. В принципі, логічно, чому саме вони легендарні камуфляжі туди закинули, тому що, ну, якщо ви отримаєте легендарний камуфляж, то, ну, блін, як це отримати легендарний камуфляж, а танка в мене ще немає. Тобто це такий собі, скажімо, іноді байтик на те, щоб качнути гілочку, якщо вона у вас не прокачана. Ну і, в принципі, викатати той танчик, який, ну, на який ви отримали цей камо. Тобто, в принципі, у мене, наприклад, цього камо немає, я би поставив, звісно, я так і зроблю, я його заберу, поставлю і, звісно ж, викачу бійочок на ньому, щоб згадати, що воно таке. Тому, в принципі, байт підтримує, непогано. Щодо танчика, танчик 7 рівня М6А2Е1, тобто даний танчик преміумний, він не колекційний, він продається за срібло, і компенсація, звісно ж, в івенті вже зрозуміло за срібло. Тобто, в принципі, івент для мене вже пройдений, скажімо так. Якби було золото, то я би прям впоровся забрати, а так, в принципі, ну, так пройдемо. Ми його в будь-якому разі пройдемо, тому що я стрімлю. Танк, скажімо, якщо трішечки декілька слів про танчик, танк, в принципі, схожий на свою версію, такий же самий танчик є тільки 8 рівня, скажімо, його старший брат. В принципі, танчик доволі цікавий, він, як сказати, дає конкуренцію 7 рівням, але як тільки ви попадаєтесь проти восьмих, ну, біль, тому що борта в нього дуже слабі, і будь-який доворот, навіть при, <laughs> якщо я не помиляюся, у 8 рівня, прямо під прямим кутом, якщо ти кидаєш в каток, в тебе йде шкода. Тому, ну, це ж ви трішки розуміли про бронювання даного танчика. Тобто, хто знає цю фішку, кидають прямо в каток передній і отак під прямим кутом, і йде шкода. Тому там трішки буквально довернеш, вже йде в борт пробиття. Тому Є свої плюси, є свої мінуси. Танчик, в принципі, як за 60 перемог, нормально піде. Другий момент, друга новина – це безкоштовний контейнер на Маус Танк. Да, даний танчик можна забрати саме з цього контейнера. Так ось розробники подарували нам, дали такий підгончик в крамницю один безкоштовний контейнер. Його можна забрати з 14 по 17 листопада включно, як я розумію, тому не пропустіть. Є шорцик на каналі, до речі, про це. Я зняв, можете пошукати на каналі. Це останній шорцик. Ну, та й все, в принципі. Забирайте халяву, доволі цікаво, чому ні. Я навіть знаю, мені он кидали модери, що вибили на Азії даний танчик з цього конта. Тому <laughs> доволі цікавий такий моментик. Можливо, і вам так пощастить. Ну і потрішечки ми дійшли до оновлення 11.15, яке буде наступним, буквально в грудні. Тому давайте про нього і поговоримо. І почнемо з новини про ребаланс в грудні. Ой, там, якщо чесно, дуже багато про що я поговорити, але я стисло буквально там розповім про декілька танчиків і, в принципі, свої якісь враження щодо того, бо я потестив, пограв на деяких танках, на всіх просто нереально, тому що там 60 десяток, типу, на кожному зіграти це буде овер багато і це мені нічого не дасть. Тому я на більшості, скажімо так, зіграв, щоб сформувати свою думку про ті танчики, які найбільше, скажімо так, будуть змінені в грудневому ребалансі. Ну і давайте почнемо, мабуть, з КФПЗ 70-го. Пограв я на даному танчику. По-перше, хто не знає, це 9 рівень колекційний зараз на даний момент на оновлення 11.14. Даний танк є колекційним 9 рівнем німецької нації, який, в принципі, на 9 рівні дуже файно себе почуває. Він один із непоганих, файних танків, він проти 9, проти 8 попадається прям перфекто. Да, звісно, проти десяточок це трішки гірше грається, але от в мене таке відчуття, що от він не гірше об'єкт 752 проти десяток. Ну, хто шарив в цьому, розуміє. Тому танчик доволі непоганий. Так ось, його, в принципі, ну так, мабуть, і подумали, що він доволі непоганий проти десяток, і вирішили його якби перевести з 9 рівня на 10. Я знаю, що доволі багато гравців, до речі, якось, скажімо так, спірно прийняли цю зміну, тому що дехто задоволений, ну реально, типу, танчик доволі потужний, може існувати проти 10 рівня, але, типу, хтось комусь це не подобається, тому що, ну, на 9 він себе відчуває прям дуже, дуже файно. І от на 10 він вже, звісно, буде себе трішки по-іншому відчувати, тому що 10 рівень, в принципі, будете грати більшості проти 10 рівня.
Звісно, обійшлось не без цього, йому накинули міцності, йому накинули <laughs> спорядження, вольфрамові сердечники йому дали, що прям дуже файно, це прям підчеркнули його родзиночку, скажімо так. Ну і в принципі то й все. Так то йому, по-моєму, трішки бронювання додали, трішечки змінили характеристики саме гармати, якщо я не помиляюся. Ну, тобто ми більш детально поговоримо про це, коли саме вже буде це оновлення, воно вийде. І я думаю, що, скоріш за все, я на каналі зроблю прям огляд даного танчика після його апу, ми на ньому пограємо, пострімимо. Я думаю, можливо, навіть візьмемо позначки на ньому. В будь-якому разі ми це зробимо. Ну і там уже якісь такі прям, ну, повну картину, скажімо так, розмалюємо, тому що зараз казати про те, що є на тесті, ну, як на мене, не є доцільним, тому що, ну, це тест. Типу, коли воно виходить в реліз, це зовсім інше. Вже, ну, повірте мені, так воно і є. Да, незначна різниця, але вона присутня. Далі, ФВ-4005. Як на мене, типу, перше моє враження про ФВ-4005 були просто... Я такий зіграв бій, я такий, ну, попадався проти нього на тесті, а потім такий сів за нього і такий: ви що, вирішили зробити імбу на 10 рівні? Тому що я пограв на ньому і, типу, для мене це просто, по-перше, швидша реалізація, по-друге, він тепер став більш токсичніший, ФВшка ця. Як на мене, ФВ-4005 тепер буде прямо, от його буде в кожному бою можна буде побачити. Ну, танчик доволі сильний став і доволі цікавий, як на мене. Ну, звісно, є ті, кому це не заходить, але мені ФВ-4005 взагалі заходить. Танчик доволі цікавий. І те, що вони зробили, вони зробили його кращим. Типу, я думав, що це буде гірше, але ні, вони зробили його кращим. Якось так. Хоч там і шкоди менше стало, тому що ми давали, по-моєму, 1600 плюс там десь, а зараз ми даємо 1300 в основному, я дивився по тому, що я давав. Бувало, якщо ми фугасами кидаємо, то й більше, звісно ж, але, ну, типу, це плюс-мінус як бабаха. Але ми й кидешимось швидше, бо ми кидешилися довше, коли давали 1500-1600. Якось так. Ріноцеронте. Даний танк, коли я почитав його характеристики, мені здалося, що даний танчик буде ще краще, ще більше імбувати. І насправді так, йому додали обладнання, в обладнання йому прибрали там, де в нас є маскувальна сітка, і на оптика, по-моєму, йому прибрали цей слот і додали в слот, в ті слоти на КВН і на маневреність. На маневреність не бачу сенсу ставити, одразу кажу, типу, тому що в більшості даний танчик буде файно гратися саме від КВНів, КВНи завжди потрібні. Да, маневреність, ви скажете, теж завжди потрібна, але від таких КВНів ми можемо від башти файніше танкувати, що є плюсом однозначно. Щодо того, чи змінився він з цим обладнанням, ну, трішки стало комфортніше кидати, але я не скажу, що він прям заімбував. Я от пограв на ньому, ну, типу, як він не танкував, як він приймав, як він давав ті два снаряди, типу, от, ну, типу, от як я зараз, я на ньому позначки три, я взяв на ньому три позначки, я розумію, що це за танк.
Тепер я можу це сказати. Я розумію, що це за танчик. Для мене, ну, типу, окрім КВНів, нічого не змінилося. Тобто танк як грав, так і грається. Хтось скаже, що він став імбувати. Ні, він не став імбувати, просто він став комфортнішим. Але, типу, однозначно не імбувати. Ну і висновок щодо ребаланса. Ці дані танчики, про які я сказав, найбільше, скажімо, для мене, ну там ще є декілька, які б я ще затестив, але я вже не хотів, тому що і так відео було б доволі довгим. Ми про них поговоримо, коли вийде саме оновлення. Пострімимо, поговоримо і так далі, тому подібне. Тому зараз поки що казати про те, що там той танк такий, той танк такий, той буде таким, той таким, той треба буде качати, той вже не треба буде качати. Про це все, звісно, будуть відоси, будуть топ-5 кожного класу, типу, які файно, які варто качати. Тому поки що ми на цьому і зупинимося. Давайте далі. Наступний момент – це танки, які переводять в PBR. А саме Т-44, КВ-4, Т-34-2 китайські, 8 рівні, якщо що, і Центуріон 1. Тобто перевели 4 танки, всі 8 рівня. Тепер розробники, в принципі, будуть переводити всі танки 8 рівня, там 8, 7 і менше тепер в PBR, тому що, в принципі, всі дев'ятки, як я розумію, всі десятки вже переведені в PBR модель. Якось так, давайте далі. Ну і, мабуть, одне із головних очікувань – це нова гілка збірної нації на чолі з ac atlas. Це 10 рівень, там у нас іде гілка з 4 по 10 рівень. Щодо того, скільки потрібно буде досвіду, плюс-мінус на те, щоб прокачати всю гілку, потрібно буде лям 100 досвіду. Тобто, ну, немало, скажімо так, тому що, в принципі, як я розумію, як я пам'ятаю минулі гілки, наприклад, остання польська, я вкачав її, по-моєму, за 700 досвіду, за 700к досвіду. Тому лям 100, ну, якби багато, але якщо у вас є якісь сертифікати на знижки, то, звісно, це буде трішки дешевше зробити. Скоріш за все, я буду дану гілку прокачувати так, без вільного, тому що вільний пригодиться, я так думаю, надіюся. Я поки його не сильно хочу витрачати, хочу притримати, тому що поки що не розумію, що розробники приготували на новий рік. Давайте трішки поговоримо про даний танчик. Звісно ж, я покатав 10 рівень, я покатав 9 рівень нової гілки, я покатав 8 рівень нової гілки. І, як на мене, в даний момент 8 рівень гілки, він не є таким, знаєте, от буває таке, що розробники завозять, і от 8 рівень, він прям от дуже-дуже сильно, дуже сильно можна зрозуміти по танку Кілана, по-моєму, якщо я не помиляюся. Це в нас 8 рівень в польській ПТ, і там якраз таки от мені дуже сильно зайшов 8 рівень. І от тут такого немає. Тут, типу, 8 рівень, він не настільки файно заходить, як от зайде десятка. Десятка насправді доволі цікава, я на ній пограв. Там є в кожен, до речі, кожен танк з цієї гілки має дві гармати на вибір. Одна циклічна, одна з Ну, одна барабанна, скажімо так. Типу, один снаряд, там два снаряди, за один снаряд ми видаємо три постріла. Як би це не звучало, якось так. Даний танчик доволі цікавий. Він танкує, доволі цікава гармата насправді. Я покатав саме гармату, яка барабанна, і мені вона дуже сподобалась. Прикольна, цікава. Щодо танчика, чи варто його зараз качати, чи взагалі варто зараз качати гілку, я поки що не буду нічого казати, тому що рано це поки робити. Ну, типу, ну що, ну, типу, треба пограти на ньому нормально в рандомі, зрозуміти плюси, мінуси, і потім уже розуміти, чи качати її, чи ні. Ну і остання новина – це позначки. <laughs> Позначки з'являться на 8 рівні. І слава Богу, що ще от 7 рівень з'явиться аж, скоріш за все, в січні. І, ну, типу, зараз і так дуже багато, як я розумію, дуже багато буде роботи щодо позначок на 10 рівні. Я думаю, я до 8-го дійду аж, мабуть, в наступному році. Туди десь. Десь аж після літа, скоріш за все. Ну, або раніше подивлюся. Але поки що це, я так дивлюсь, ну, прям дуже-дуже-дуже довго треба буде це робити. Ну, але відчуваю челендж от на 7 рівень, от ще трішки, от відтерміновується. І от відчуваю, що от в січні буде мені от прямо подарунок. Ну і ще один момент, це розробники додали в фільтри позначки. Тобто ми тепер можемо відкрити фільтр і вибрати там, наприклад, танки, на яких є позначки, на яких немає позначок, і на яких ми взяли вже там третю, другу і першу позначку. Якось так. Велике дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар, чи сподобалось вам дане відео. Ну і зустрінемося з вами в наступному такому ж відео. Дякую за перегляд.